Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 45. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Розв'язок цієї задачі довгий, і я буду поступово знову вас питати найкращий хід для тих, хто не може розв'язати всю задачу з першого ходу. Що тут у нас за позиція? По матеріалу вона рівна. Як білі можуть виграти? Основне це те, що білий прохідний пішак, він більш насунутий, йому два ходи до ферзя. І також варто порівняти королів. Чорний король, він буде поза грою, і він слабший, ніж білий король. Які неправильні є ходи в білих? Король F3. Блокуємо чорного прохідного пішака. Тура B8. Чорні напали на пішака, і білі його втрачають, і буде нічия. Правильний перший хід за білих – тура А, А7. Білі створили загрозу, тура G7, мат в три ходи. Давайте чорні побили пішака. І ось відомий мат. Дві тури дають мат. Як чорним захищатись від мату? Можна перекрити сьому горизонталь. Білі тут легко виграють, розмінюють всі тури, b7 і буде ферзь. Правильний захист за чорних F3. Чорні теж йдуть ферзі. Король F2, щоб заблокувати пішака чим раніше. Тура G6. Чорні захистили поле G7. Хід білих. Знову подумайте, як тут вигравати. Правильний хід B7, білі йдуть у ферзі. Тура G2, король F1 перед пішаком. F2. Хід білих, знову знайдіть хід. Бити туру не можна. Чорні ставлять ферзя шахом і далі кожен хід аж до мату. За білих виграє, можливо, самий складний хід у цій задачі. Тура F7. Поставили туру під бій. Основне це те, що чорній турі перекрили лінію. Давайте чорні б'ють туру. Тура F7, B8 ферзь шахом, король G7, розмін тур, король G2. Все, білі виграли. Туру б'є король. Король F7, знову ферзь шахом, але тепер шах від тури. Король має туру захищати. І тоді гарна геометрія. Ферзь B3 шах, король H8, ферзь H3, король G8, ферзь H7. Тобто ось як ферзь ходив. І мат.
Після ходу тура F7 білі створили загрозу побити туру на F8. Чорна тура під боєм, давайте вона відступить. Тура F8, король F8, B8 ферзь, мат. Чорна тура на F8 під боєм, тому вона має походити. Тура B8, тура блокує пішака. Хід білих, знову знайдіть за них хід. Бити туру неправильно. І чорні поб'ють туру. Король F2, король Е7. І чорний король, ось він просто ближче до пішака білих. І це нічия. Можна побити пішака, забрати туру з-під бою. Але це теж неправильно. Це майже такий самий варіант. Чорний король просто ближче до пішака і буде нічия. В цій позиції в білих є кілька ходів, які виграють. Тура c7 виграє, наприклад. Але найшвидший виграш після тура А8. Що робити чорним? Вони можуть побити туру. Звичайно, не найкращий хід, але просто ж вони ж можуть побити. І білі виграли. Кращий трошки захист за чорних – це король F7. Хід білих, знову подумайте, як тут грати. Король G2 знову неправильно. Тура B7. Чорні побили важливого білого пішака, і це нічия. Білим потрібно зберегти пішака, тому тільки тура B8. Чорна тура під боєм. Вона відступила, чорні захищають свого пішака. Тоді простенька комбінація. Білі жертвують туру, ставлять ферзя, ще й подвійний удар. І білі тут виграють. Чорні мають кращий захист. Тура G1. Чорні пожертвували пішака, але поставили свою туру за прохідним пішаком білим. Хід білих. Знайдіть останній хід в цій задачі. Виграє хід тура H8. Якщо чорні б'ють пішака, буде тура H7, лінійний удар. І білі виграли. Давайте ще розглянемо варіант. От король Е3. Чому це неправильний хід за білих? Якщо чорні грають король Е7, буде тура H8. Та сама ідея виграшу за білих. Якщо чорні б'ють пішака. Якщо чорні не б'ють пішака, білі ставлять ферзя.
Якщо король Е6, чорний король покинув сьому горизонталь, то є хід тура Е8 і далі ферзь. Білі виграли. Але в цій позиції чорні мають нічию, і це після ходу король G7. Це відома теоретична позиція, нічия. Чорний король має триматися полів G7, H7, так, щоб біла тура не могла зробити маневр. Чорна тура має стояти за прохідним пішаком білих. І білі не можуть виграти. Наприклад, білий король йде десь поближче до свого пішака, чорні дають шах королю, і білий король не може сховатись від цих шахів. Давайте білий король йде ближче до тури. Ось зараз є шанс для чорних помилитися. Бо король b2 і на b1 вже чорні не зіграють. Шахи тут не обов'язково постійно давати. Тура має стояти за прохідним пішаком. І це нічия. Давайте на початок задачі. Як тут виграється? Тура А7, загроза мату. Блокуємо пішака. Б7 йдемо в ферзі. Тура F7, як на мене, складний хід. Тура Б8. Тура А8 проста комбінація. Ну і далі це вже досить прості ходи. Тура H8, такий хід потрібно знати. Якщо ви знаєте його, ви його робите миттєво. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.